Дидактична гра. Що потрібно для роботи двірнику взимку? Розглянь та запам'ятай, що потрібно двірнику для праці взимку. Відро, візок, лопата для снігу, мітла, відсів, совок, мітла чи пензлик? Так, мітла. Бінокль чи лопата для снігу? Так, лопата для снігу. Відро чи пилисмок? Так, молодець, відро. Візок чи санчата? Так, звичайно, візок. Цвях чи відсів? Так, відсів. Чайник чи совок? Так, совок. Молодці, гарно пограли.